Усім добрий день, з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро у парку Лазаря Глоби. Тут під колонами були встановлені ось такі піаніно. Три на іншій частині та одне на другій частині. Як можна помітити, вони вже повністю зруйновані. Нещодавно у мережі публікували фотографії, де можна було побачити хоч якісь клавіші. Наразі їх вже тут немає, і від піаніно залишилась лише основа. Втім, місцеві жителі все одно сюди приходять і намагаються хоч щось зіграти на одному піаніно, яке наразі ще хоч якось функціонує. Там не всі ноти грають, втім, хоч якась мелодія може відтворитися. Хто це робить та навіщо, наразі невідомо, та чи планують відновляти піаніно, також не зазначається. Втім, це місце дуже подобається місцевим жителям. І от навіть зараз ви на фоні можете почути мелодію, яку грає місцева жителька. Для тих, хто ще не приєднався, повторю, що ми знаходимося у місті Дніпро в парку Лазаря Глоби. Тут нещодавно знов зламали піаніно. У мережі можна було помітити хоч якісь клавіші на ньому. Та вже сьогодні, 30 липня, тут вже немає ні однієї клавіші, і все, що залишилось від піаніно, це основа. Хто це робить та навіщо, невідомо. Втім, і інші піаніно, які тут є, не всі вони функціонують, в деяких немає клавіш, в деяких неправильно настроєні вони, оскільки інструмент постійно ламають. Ось так це все виглядає. Якщо підійти трохи ближче, то можна помітити, що і на цих піаніно не вистачає клавіш.
І не всі вони Ось так це все зараз виглядає. Ймовірно, що піаніно не будуть відновлювати, втім, можливо, все ж таки колись їх настроять та відновлять, якщо вандали не будуть руйнувати знову і знову. А більше фото та інформації ви зможете побачити та прочитати на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте новини Дніпра та області на Інформатор FM 107,3. Усім гарного вечора.